Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Я дуже рада вас сьогодні всіх бачити. Ми знаємо, що восени дні стають коротші. Сонечко дедалі рідко показується за хмаринки. Часто ідуть дощі. Багато хто з вас дуже любить погуляти у дощ, побігати по калюжках, замочити, забруднити свої чобітки. Що ж робити з мокрим та брудним взуттям? Є дуже багато цікавих способів для будь-яких випадків. Дітки, перш ніж приступати до сушіння, потрібно їх очистити від бруду, протерти ганчіркою або помити. Далі переходимо до сушіння. Спосіб перший. За допомогою звичайного рису. Беремо коробку, насипаємо туди рис тонким шаром. І занурюємо наші черевички підошвою догори. Закриваємо коробочку і чекаємо дві годинки. Другий спосіб за допомогою звичайного паперу або газети. Витягуємо з черевичка устілку і папір заштовхуємо всередину. Міняємо папір кожні тридцять хвилин, поки черевички ваші не висохнуть всередині. Третій спосіб за допомогою звичайної кам'яної солі. Нагріваємо її на сковороді, насипаємо у носочок і засуваємо у черевичок. Вся волога вбереться миттєво. Якщо одного разу не вистачить, проробляємо цей трюк ще раз. Малята, і пам'ятайте, будь-яке взуття любить чистоту. Чим довше бруд залишається на черевичках, тим швидше воно зношується. Я сподіваюся, малята, що мої поради стануть вам у нагоді. До побачення, до нової зустрічі!